Партнер показу торговельна марка ем ем сіс.
Депозити українців із липня обкладатимуться податком. Щоправда, сплачувати його будуть лише із нарахованих процентів, та й то не всі вкладники. Оподатковуватимуть лише тих, хто заробляє на депозитах більше двадцяти тисяч гривень на рік. Ставка, залежно від суми прибутку, коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Щоправда, фінансисти до нового податку ставляться скептично, адже вкладникам доведеться самостійно вираховувати суми для сплати, а це може зробити не кожен.
Можно ему идти в налоговую или нельзя. Если у человека в пяти или десяти, или в пяти или в десяти банках депозитные вклады, все доходы от них он должен консолидировать, посчитать, просуммировать, и если он вылетает за определенную планку, то идти в налоговую и заплатить подоходный налог. Не вылетел — не платит налог. Как он будет это считать?
Приховати прибуток вкладникам навряд чи вдасться, доводять фінансисти. Адже за новим законом банки повинні будуть інформувати податківців про нараховані відсотки. Крім того, суму дивідендів мають зазначати і самі вкладники у щорічній декларації про доходи. Щоправда, депутати знову готують зміни. Відтепер вони замість депозитів пропонують обкладати вісімнадцятивідсотковим податком самі фінустанови. Банкіри категорично проти.
Прийдеться банку ще збільшити свої витрати на вісімнадцять відсотків. Якщо буде цей податок вісімнадцять відсотків, то три-чотири відсотки прийдеться зменшити процентні ставки по депозитах або збільшити процентні ставки по кредитах.
Фінансові аналітики попереджають, запроваджувати податки в банківській сфері ще зарано. Спочатку потрібно відновити довіру вкладників та наростити капітал. В іншому випадку систему буде зруйновано.